До забезпечення охорони публічного порядку і безпеки залучались 540 працівників поліції. Територіальні структурні підрозділи Головного управління Національної поліції Волинської області з 25 квітня працювали в посиленому режимі. Були сформовані оперативні штаби по збору, аналізу та моніторингу ситуації в області. До охорони громадського порядку були залучені групи вибухотехніків. Спільно з Національною поліцією, Національною гвардією та прикордонним загоном створено чіткі інструкції взаємодії та додатково відкориговані плани. Порушень публічної безпеки та порядку в місцях проведення заходів не зареєстровано. З метою підвищення оперативної готовності та забезпечення реагування на надзвичайні ситуації у період святкування Великодня та травневих свят підпорядковані пожежно-рятувальні підрозділи в області з 21 квітня поточного року переведені на посилений режим несення служби. Для забезпечення оперативного реагування на надзвичайні ситуації у період Великодніх та травневих свят сформовані посилені караули, приведено у постійну готовність пожежно-рятувальну та спеціальну техніку. В цей період в області не виникало пожеж та загорянь в культових спорудах. При цьому виникло 9 пожеж в приватному секторі, під час яких не було загиблих, однак є один травмований. Під час пожеж було пошкоджено 3 житлових будинки, 3 господарчі будівлі, 2 гаража та 1 легковий автомобіль. Всі пожежі виникли із власної необережності або нехтуванням правил пожежної безпеки власників. Незважаючи на те, що значна кількість людей святкувала на природі, в області не зареєстровано пожеж в екосистемах. При цьому сприяв низький клас пожежної небезпеки. За цей період не поступало повідомлень про виявлення вибухонебезпечних предметів часів минулих війн на території області. Ситуація щодо забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території області перебуває на постійному контролі керівництва управління надзвичайних ситуацій. Наявні сили та засоби гарнізону готові до реагування на можливі надзвичайні події.
Я, як голова адміністрації, хочу подякувати нашим правоохоронцям, подякувати працівникам служби надзвичайних ситуацій. В цілому великодні свята, пасхальні свята пройшли організовано, спокійно. Органи правопорядку справилися з покладеними обов'язками, не було якихось надзвичайних ситуацій. В підвищеному стані готовності знаходилися наші служби надзвичайних ситуацій. Я розумію, що в цей день їм прийшлося бути на робочих місцях, нести відповідну службу. Тому дякую за активну, позитивну роботу, яка була проведена даними структурами на теренах області, і надіюся, що всі великодні свята Повністю всі процеси, які будуть проходити 8-9 травня, завершаться спокійно. Наші люди з честю вшанують пам'ять загиблих в Другій світовій війні і відзначать День перемоги. Але разом з тим просив би державних чиновників, незалежно від того, де ви знаходитеся, на демонстрації, на мітингу, під час святкування або в зоні відпочинку, не забувати, що ви є державними службовцями і є представниками державної влади.